Всім привіт, з вами V L A D двадцять два. Вітаємо на моє друге відео по OakLands. Це, звісно, не відео проходження, а просто дивитися обнову. Заходимо на мій улюблений слот Хз. Так. Що у нас є? Давайте другий. Це мій улюблений. Вот така моя всяка штучка. Ліхтарик. Добре, беремо машину і їдемо в магазин. Я, наверное, що поняв. Обнова асоціюється з тим, що в магазин додали нові інструменти для цього. Ці піаніно і так далі. Так, об'їжджаємо. Ускорений час. Все, прибув до магазину. І бац. Ого, ти вже щось купив. Вот, магазин чуть-чуть помінявся, вот. Угу. А його купити просто можна? Да, можна купити просто. Тромбон. <clears throat> Саксофон. <laughs> Флейта. Піаніно. Давайте флейту візьмемо. Я хочу флейту купити. Де тьотя? А, вон тьотя. Привіт, тьотю, я хочу тебе купити. Ой, флейту. Чекаємо, поки це і розчехлиться. Все, дякую. Тримай. Е, флейта! Що з нею? Давай! Да-да-да, да-да-да-да. Да-да-да. А що за фігня? Що? У мене каже, що немає грошей.
Тебе?
Стоп, там що, об... всіх обнулились гроші?
Да.
Е, у мене пише сімдесят дві тисячі.
А ти не можеш купити?
Да, я нічого не можу купити.
Значить, воно дуже дороге.
шістсот, шістсот доларів?
А ну попробуй щось
Дороге шістсот доларів, вау.
Попробуй щось купити.
Може, напишу в чат.
Всіх обнулилися гроші.
Я чомусь не можу нічого купити, хоч в мене сімдесят два ка.
Ні. Стоп. В Дарті вкрали.
В смислі в тебе крали, Артур? Скільки в тебе? А чо сорок три? А, ти скупився?
Ні? У мене було.
А, ні, вроді є, окей.
У мене двадцять тисяч було.
А, і ти купив щось, да?
Ні, я нічого не купляв.
Ну.
Клянусь, я нічого не купляв. Спасибо Богу за ігри. У мене все.
Зараз попробую щось купити.
Розхуєно.
Тихо. Не матюкайся, не матюкайся через кожне слово. Ой. Чо, чи ти мене наїш? О. Йде, пробую щось купити.
сорок три долари.
Ну, зараз попробую топор купити. триста дев'яносто доларів. Несемо.
Не хочу.
Що? Не є. Ем.
В мене купилося.
Ем, в мене тоже. Я чомусь не можу купити флейту.
Баг тимчасовий.
Бах тимчасово. І наш я цей топор купив. Добре, хай стоїть. Ну, оп. О. Тьотя, я хочу тебе флейту купити. Да. Ой, в тебе немає бабла, пішов на...
Іншу візьми.
Я не м- іншу взяти.
Може, якось багну.
Давайте піаніно.
Це поки, ну, блін,
Оп.
походу тестове.
О!
А скільки піаніно коштує?
два шістсот.
Ого.
Є, ку. Появиться. Тіль. Це піаніно. Артур! Замолчи ти вже, пожалуйста. Круто. А, ну, да. О, всі зелені машини, вау. І от моя махіна. Е! Все. Ти зараз знімаєш чи ні? Да? Знімаю. Оба.
А. Що там таке написав? Тоді всім привіт. Всім привіт, підп- ті, хто дивляться. Окей. Передам. А чого матюками? Ну просто бідно мирно пише. Ок, смайліком. <laughs> Так. е. Тихенько, не матюкайся через кожне слово. М, Ясно. Все, я вдома. Давайте пробувати піаніно. Угу. Ага, воно і інвентар кладеться. Що таке @fruktyk U A? Your проде. А. Ок, зараз дам дозвіл. Ага. Пише. Давай, може, тобі кращу цю штуку купимо. Та ні. Не треба. Я сам собі куплю. У мене ж. Скільки в мене? сімдесят к. Ну, я їй дам дозвіл, хай там буде, що, що хочу буде робити в моїй базі. Що все одно. А, я ж можу розпавнити. О, все. Ага. Вибрати пі? сто сорок п'ять робоксів. Плати через кожне слово. Супер. Да, всім рекомендую. Ага, да, да. Що, в мене ще. Але, але якщо що, можу купити. Go everyone around. Йо, який телефон гарячий. Так, все. Дякую, що подивились моє відео. Е, це була, дивилися обнову. Повне гімно.
Чудово.
<clears throat> Всім дякую, що подивились моє відео. О, господи, другий раз. Всім пока.